Всім привіт! Мене звати Андрій Кузьменко, я практичний психолог, і сьогодні я хотів би поговорити на дуже популярну тему, тому що дуже багато спеціалістів різного плану спілкуються на тему нарцисизму. Точніше, навіть не на тему нарцисизму, а на тему нарцисів. Дуже багато хто розповідає різних, скажімо так, точок зору на цю тему, пояснює дії, поведінку нарцисів, чому вони виникають і так далі. А більш, що мені не подобається в цій темі, так це те, що е, нарцисизм е, подається як така дуже погана риса, і що нарциси – це такі злобні люди, яких треба всіляко уникати, тому що вони такі ідеальні злодії. Насамперед, це не так. І сьогодні ми будемо розбиратись більш детально про те, хто такі нарциси, якими вони бувають, і все, що стосується е, теми нарцисизму. І почав би я з того, що взагалі всю цю тему можна поділити умовно на три частини. Перше – це нарцисичність, друге – це е, сам нарцисизм або нарцисичний тип особистості, і третє – це нарцисичний розлад особистості. Це окремі речі, які треба розглядати окремо. І почнемо ми насамперед з нарцисичності. Те, що я скажу, вам не дуже сподобається, тому що коли ми говоримо про нарцисичність, то е, мушу вам сказати, що у вас вона теж є. Справа в тому, що в будь-яких ситуаціях інколи кожна людина демонструє нарцисизм. І це цілком нормально, тому що в нас формуються е, різні паттерни поведінки, ми по-різному реагуємо в різних ситуаціях, і так само ми можемо нарцисично реагувати в якихось е, стресових для нас ситуаціях, які, які ми е, сприймаємо як е, загрозливі для нас. І тому нарцисизм або нарцисичність, поведінка, да, вона може спостерігатись будь-якої людини. І тут ми плавно переходимо до другого пункту, це е, нарцисичний тип особистості. Що це означає? На відміну від першого рівня, коли ми інколи в якихось окремих ситуаціях можемо реагувати на щось і проявляти свій нарцисизм, в другому випадку нарцисична особистість, вона в багатьох ситуаціях реагує однаково. Тобто в неї є якийсь такий шаблон, який приміняється в багатьох різних ситуаціях. Тобто, якщо ми можемо реагувати в різних ситуаціях по-різному, то ця людина в багатьох різних ситуаціях реагує однаково. І вона вибирає оцей нарцисичний тип реакції, нарцисичну поведінку.
Трошки згодом ми будемо з вами розглядати, в чому вона полягає. І для того, щоб взагалі відокремити е- все це, да, ми розглянемо питання, а що ж таке нарцисичний розлад особистості. І оцей нарцисичний розлад особистості якраз і полягає в тому, що людина не в багатьох ситуаціях реагує, проявляючи нарцисизм, а у всіх ситуаціях реагує і проявляє себе виключно з однієї сторони. Про це ми можемо говорити, що це є розлад особистості, тобто все сприймається, на все реагується виключно так, як це продуковано саме оцим нарцисизмом. І зараз з вами ми переходимо до основної тематики, що ж таке нарцисизм. Ну, по-перше, нарцисизм або нарцисичний тип особистості полягає в тому, що це дуже егоцентрована людина, тобто вона намагається у всьому побачити себе. Але на відміну від егоїста, про якого всі дуже багато говорять, нарцисична особистість, вона не бачить себе, вона намагається побачити, вона намагається знайти себе, але не бачить. І тому вона постійно намагається вставити свою особистість, своє гіперзначення, якого насправді немає, в ситуації там, де, в принципі, і немає її значення. Тобто людина намагається вставляти себе на перший план навіть тоді, коли цього немає. Для чого вона це робить? Тому що сам нарцис сприймає своє внутро пустим, порожнім, тобто внутрішньо нічого немає. І треба зробити надбудову, яка буде імітувати наповненість цього життя. Тому нарцисичні особистості, вони дуже такі, знаєте, в них є завжди такий лоск притрушеності, якоїсь такої унікальності. Да? Це зазвичай дуже інтелектуально розвинуті люди, тому що оця червоточина, яку вони постійно відчувають, вона змушує їх постійно збільшувати і збільшувати кількість знань. Да? Тобто треба бути попереду, тому що я знаходжусь позаду. Тобто нарцис відчуває себе, що він недостатньо розвинутий, недостатньо розумний, недостатньо культурний, все недостатньо. І е, замість того, щоб прийняти, да, той рівень е, і реально критично подивитись е, на себе, нарцис е, навпаки намагається якось все це заховати.
І постійно він все перебільшує, перебільшує, перебільшує. Тому нарциси намагаються там одягатись дуже дорого і якісно. Нарцис намагається бути в колі людей, які, скажімо так, показові, да, розумні, культурно розвинуті. Він колекціонує людей. І, на жаль, вся ця поведінка, вона призводить до того, що нарцисична особистість, вона не довіряє. Нарцис не вміє довіряти. Він постійно повинен або щось робити, або маніпулювати людьми. І тут ми переходимо до наступного питання, тому що нарцисичний тип особистості можна умовно поділити на дві групи. Ну, це я так ділю, скажімо так. Да? Перший тип – це такі собі благородні нарциси, і другий тип – це реактивні нарциси. Так от, благородний нарцис – це людина, яка намагається, ну, скажімо так, бути чемною. Якщо використовувати, то дуже благородно. Ці люди зазвичай мають якісь надцілі, вони намагаються будувати якісь ідеалізовані стосунки, вони намагаються бути правильними, все життя повинно бути керовано якоюсь метою. Тобто це треба все розвернути, показати, що от все у нас учтено могучим ураганом. Все контрольовано, все зрозуміло і все повинно бути за правилами. Другий тип реактивний – це жорсткий маніпулятор. Ось саме про цих жорстких маніпуляторів найчастіше і знімають відео на тему нарцисизму. Але не часто е- нарцис зустрічається у такий жорсткий маніпулятор. Зазвичай ми маємо справу з такими дуже порядними людьми, в яких є дуже багато правил, установ, вони намагаються будувати якісь стосунки. І проблема полягає в тому, що ці стосунки, це життя, яке вони намагаються налагодити, воно дуже сильно виснажує їх, воно висмокчує з них енергію, тому що вони постійно повинні відповідати якимось там потребам, установам і так далі. Це призводить до депресивних станів, спустошення внутрішнього, і тоді нарцис або закривається, тобто він ховається від світу, він починає його уникати, або він стає отаким маніпулятивним нарцисом, він починає мститись, він починає пожирати своїх жертв, використовувати їх для того, щоб віднайти оцю енергію, е, якої йому не вистачає. Нарцисичні особистості не можна назвати плоскими. Да? Це дуже такі культурно-інтелектуально насичені особистості, вони різноманітні і цікаві для вивчення, цікаві особливо для терапії. Чому цікаві для терапії? Проблема <laughs> полягає в тому, що нарциси дуже рідко визнають свою проблему, і ще рідше вони приходять з цією проблемою до психологів, психотерапевтів і займаються психотерапією, тобто лікуванням свого стану, виправленням свого стану і е, гармонізації свого життя. Але тому це і робить, скажімо так, цю проблему найскладнішою, тому що вони просто не можуть знайти в собі сили визнати свій стан і його змінювати, звертатись за допомогою, тому що немає довіри, треба постійно все уникати, все ховати. Але якщо нарцис і звертається, то, в принципі, динаміка є, і можна навчити людину показати інший бік життя і позбавити, скажімо так, нарцисичну особистість тих проблем, з якими вона постійно стикається, і зробити їх життя гармонійним. Але це важко саме тому, що вони не звертаються. Ось і все, що я хотів вам розповісти. А якщо ви хочете в наступному відео почути, що таке анальна фіксація і в чому вона полягає, обов'язково залишайте свій коментар з приводу нарцисизму, з приводу анальної фіксації. І е, якщо вам буде ця тема цікава, то я обов'язково розповім вам про те, що таке анальна фіксація. На в цьому в мене все. Всім па-па!